Крихітко, а де відкривачка для банок?
Вона в шухляді.
Нема в шухляді.
Та, звісно, є. Вона завжди там.
Я присягаюсь, немає.
Ось же.
Ау. Відьма. Ей, крихітко.
Так.
А де мед?
Ну, в холодильнику.
Нема в холодильнику.
Та є.
Ну так я зараз дивлюсь, його немає тут.
Та він 100% там.
Нема.
Та є.
Та я кажу тобі, нема.
Ти хочеш, щоб я підійшла?
Ні, ні.
Тримай.
Відьма.
Щось шукаєш?
Ні. Ні.
Так що? Поможу.
Ну як? Поклав тут ноутбук, а він просто зник.
Ха.
Я знаю. Дивно, так?
Так.
Дуже дивно.
А ти шукав його?
Так, всюди. Всюди.
А на цьому столі дивився?
Так.
Гаразд. А ти нічого там не бачиш?
Ну, бачу, там чашка.
А щось навколо чашки?
Та ні, нічого.
Ні? А що як підняти чашку і подивитись під нею?
Що?
Ну, знаєш, ти просто... Ти спробуй.
Нафіга?
Знаєш, моя мама казала, що якщо щось загубив, то приберись.
Ну гаразд, зараз спробуємо.
Він тут. Молодець.
Відьма. Джеремі, збирай всіх у ратуші. Я її знайшов. Останню відьму. Блін, блін, блін.